Зосереджено і цілеспрямовано. Щодня і щохвилини в суворій дисципліні. Ми готові до спільних перемог. Парімач та Чорноморець. Народжені в Україні. Заряджені перемагати.
Математика зустрічі проти футбольного клубу «Львів» доволі проста. Якщо Чорноморець перемагає, команда залишає 16-ту неприємну сходинку. В порівнянні з переможною грою проти Миная Роман Григорчук робить в складі дві заміни. Зрозуміло, не грає Манжеркар Джеймс, який отримав червону картку. Його замінює на позиції центрального захисника Максим Білий. Також в центрі півзахисту повертається в склад Сергій Політило. Замість Родіона Плакса буде грати Сергій. До початку матчу залишається година. Поїхали.
Дуже складний перший тайм для моряків. Львів зустрічає одеситів якісною обороною. Небагато небезпечних моментів. Був удар Віталія Єрмакова після стандарту. Також можливість у Влада Наумця після передачі Максима Брагару. Тренер реагує. Наш тренер реагує. Випускає другого форварда поруч з Кевіном Кубембою. Другий тайм буде грати Олександр Гладкий. Дивимось, спостерігаємо, вболіваємо.
Круто, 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 Саня! Давай! Да!
Один з героїв сьогоднішньої гри Віталій Єрмаков забив переможний м'яч. Вітаю, по-перше, тебе. Твої емоції, відчуття.
Спасибо за поздравления. Всегда приятно побеждать. Ну, что сказать, будем стараться радовать болельщиков своими победами.
В першому таймі також була нагода у тебе, ти підключився, а вже у другому все пішло як і задумувалося.
Ну, слава богу, забил со второй попытки. Главное, что выиграли, а там уже такое.
Вітаю. Максим Войтіховський вийшов на заміну так, що мене вуха заклало після удару в стійку. Удар був такий, що я вже бачив м'яч у воротах. Але чи за кілька хвилин був вже справжній гол. Вітаю, які емоції, відчуття. Говори все, що хочеш.
Зараз тяжко щось говорити, так потрібно більш з холодною головою, але емоції просто фантастичні. Я, можу сказати, я тренувався, я терпів, я дуже хотів забити цей гол. І слава Богу, що я вийшов і забив і усилив ігру.
Вітаю. Всі чекали цю перемогу. Дякую. До наступних перемог. Роман Йосифович, всіх здивував Войтіховський. Ну, ми те з вами розуміємо, пам'ятаємо серпень місяць, матч, коли Максим грав центрального нападника, забив два голи в першому таймі. І ось воно як сталося. Пройшло кілька місяців, і вже Макс на вістрі атаки вирішує долю матчу майже.
Ну, я зараз жартома трошки відповідаю, але ну, це десь той випадок, коли тут жарту то ж трошки, а більше правди. Бо ну, Войтіховський, він же ну, як захисник, ми його брали як захисника. Ну, коли ми його так побачили, ну, що він може, то я йому сказав, що він може в атаці і що не може в обороні, то я йому так жартома сказав, хоча це мало жарту, я повторюю. Я йому сказав, що ми його готуємо на... Він має стати нападником. Він креативний футболіст, у нього дуже цікаве мислення, дуже цікаве, нестандартне. Через те, в принципі, сьогодні мене не здивувало, мене дуже сильно порадувало, да, я дуже, дуже задоволений. Але я сильно не здивований тим моментом, який створив Войтіховський.
Окрема радість за Віталія Єрмакова. Відкрию таємницю, один з моїх найулюбленіших футболістів, як і в захисті, і ставлені до футболу. Сьогодні ще й забив, і дуже приємно, дуже приємно. Чи розділяєте ці емоції?
Звичайно, звичайно. Причому це той випадок, коли я майже впевнений, що цей гол, він трошки підніме, вірніше, підніме Віталіка на такий більш якийсь, більш, знаєте, як сказати, не то солідніший, а більш такий системний рівень, що в нього буде якось більше така, він буде і на ліпшому рівні грати, і це буде така цілісна картина. Йому десь цього якісь моментами не вистачало. Але ми в нього вірили з самого початку, і зараз ми віримо, і дуже, дуже раді, що він у нас.
Віримо в команду, зичу успіхів. Дякую.
Так.
Зосереджено і цілеспрямовано. Щодня і щохвилини в суворій дисципліні ми готові до спільних перемог. Паріматч та Чорноморець народжені в Україні, заряджені перемагати.